Доброго ранку. четвертого травня на нашій площі Героїв Майдану, колишній площі Кірова, відбудеться акція народних майстрів «Творчість єднає Україну». І до нас в гості завітала народна майстриня, майстриня народної творчості Світлана Пасашкова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть нам про акцію. Що це за акція буде?
Е, Знаєте, це така е, ініціатива е, вийшла, ну, так сказати, так сказати, з мене. Е, Коли я в цих таких буремних подіях революційних е, ходила е, на нашу площу, тоді ще Кірова, а зараз уже Героя Майдану, е, я м, бачила м, людей, м, котрі дійсно е, приходили для того, щоб е, сказати, висловити своє якесь е, бажання, якісь свої мислі, думки, якісь, е, ну, свої, с- с- якісь свої переживання. І, е, ну, м, рядові такі громадяни. Е, А в мене з- зразу закралася така думка, що е, ну, не можу просто так прийти без нічого. Бачила прапори наші блакитно-жовті. Думаю, з прапором я жінка, з прапором якось мені, ну, не дуже зручно. Я прийшла і зразу е, перше, що мені на думку е, прийшло, це янгол. Бо янгол-охоронець, ми знаємо всі, ми маємо своїх янголів-охоронців. І наша е, держава якраз е, в той час та і зараз потребує цього янгола-охоронця як ніколи. Е, якщо так в глобальному такому масштабі, що це теж якийсь живий організм, наша країна, і теж якийсь охоронець повинен бути. Якщо прапор блакитно-жовтий, то і лялька повинна бути, бо я лялькарка, я роблю е, ляльки-мотанки оберегові. Чогось у мене виходить не якісь сувенірні ляльки, а е, оберегові ляльки. І я е, вже на слідуючий Майдан вийшла е, з такою лялькою обереговою українською, лялькою-мотанкою, блакитно-жовтою. І ви знаєте, скільки е, туди ходжу, вже на віче зараз, і якісь е, д- другі події, коли відбуваються на площі Героїв, уже я ходжу з такою лялькою, і мене вже навіть знають, як мене е, називають, і вже бачать, що якщо є, є десь янгол, значить є десь поряд Світлана з ним. Тож така лялька. І е, коли спілкуєшся з майстрами і на Майдані, на площі, то м, якось перегукуються всі наші відчуття майстрів через свої вироби. Ми майстри, е, ну, трошечки з другого тіста зліплені, е, ну, як не всі е, такі е, звичайні люди, ми свої переживання втілюємо в свої вироби. І через вибор, ви- вироби ми несемо, ну, якусь оту культуру, якусь, о, як- якісь оці наші переживання, оці наші всі думки.
Е, Тож, коли я крутила цього янгола, охоронця, я вкладала в нього м, суть е, таку, щоб він дійсно охороняв нашу, е, нашу Україну, наш Кіровоград. Е, Бо як там не було, але ж це революція, це війна зараз у нас іде. І все ж таки повинна, ж- повинна нас щось оберігати. Хоч ми, наче і ну, самі з руками і з ногами, але щось таке, ну, якесь духовне, якесь незвичне, щось, щось повинно.
Хочеться вірити, да.
е, Ми звертаємося до Бога. Е, Але ж е, ну, ще й знаємо, що той Бог посланець тих янголів, е, котрі нас оберігають. Отож така лялька. Е, І е, ви знаєте, не я одна, е, ну, до цього не то, що додумалася, ну так втілюю свої якісь думки, переживання. Серед майстрів теж дуже багато таких людей, котрі так через свої вироби е, дійсно це п- передають. Е, Зокрема, у мене є колега, е, дуже така у нас вже відома майстриня ткаля е, Валентина Добровольська. У неї дуже велика виставка була у музеї Осмьоркіна, і вона там представила свою колекцію гобеленів, і один із гобеленів вона ткала у буремні оці революційні часи, і вона вплітала оту перемогу, оту красу, от нашу українську, ці візерунки, вона кіровоградські візерунки е, робить на своїх е, виробах.
Угу.
І ви знаєте, е, теж от, е, от е, я з нею спілкувалася, і у мене ж таке ж від, е, почуття і, і таке ж ставлення до всього цього через наші вироби. Е, і м, так от виникло якось у мене, що е, думала, може, якось, е, ба- бачимо по телебаченню, що завжди десь якісь акції проходять, там десь заспівали, там, там десь е, щось, м, на- навіть маленькі ці дітки наш цей уже славень е, співають. Е, Думаю, ну ми майстри теж якось можемо, хочемо виразитися е, через свої якісь поробки оці. Ну і з'явилася така у мене думка м, зробити таку акцію, акцію, виставку, бо майстер виражає через, е, через свої витвори. Прийти з своїми е, виробами, е, ну, стати, як ми так думаємо, в нас така, наче, ну, такого сценарію якогось нема, але ж ми так собі плануємо, е, як буде там, прийдемо, станемо е, або живим ланцюгом, а може якимось там е, кружком, ну, якось там будемо.
А може майстер-класи якісь ви ще будете давати?
Майстер-класи ні, це е, окрема тема.
Mm.
Ми дуже багато е, представляємо свої роботи і майстер-класи. У нас дуже багато таких є програм і окремих таких заходів. Але це просто буде акція, просто виразити своє ставлення майстрів до е, сьогодення, до того, що ми дійсно на цій землі е, е, хазяєва, і що ми хочемо показати, що ми через свої вироби оберігаємо цю землю.
Угу.
Бо дійсно всі предмети, що зроблені руками, вони несуть оберегову силу. Е, ну, не, не, з- ну, не дарма у нас оці вишиванки, так? Е, вишиванки, е, наші рушники, е, наше вбрання жіноче, чоловіче, наші гопаки, наші пісні – це все обереги. І е, чим більше ми на себе будемо вдівати, чим більше ми будемо співати, більш танцювати, бо наша, ну, слабкість е, в наших сльозах, в нашому горі, але ж треба якось іще, е, ну, підсилювати себе і якоюсь радістю, і якоюсь піснею, і якимсь виробом. Тоді ми будемо сильні, могутні, бо будуть бачити, що ми українці, у нас е, дійсно є наші обереги, наші е, українські сорочки, що нас показують всьому світу, що ми українці справжні. І нас будуть боятися.
Отак от. <laughs> Отак от гарний спосіб проявити свою силу.
Так, а давайте покажемо, що у
Ще,
Покажіть, да, вироби.
вас оберіг, так?
ще в мене, ще в мене є така, така цікава е, е, річ, ну це не лялька, але ж коли, пам'ятаєте, е, у Криму, е, у нашій перлині, я завжди кажу, наша, вона й буде нашою. Ну, зараз вона окупована, але ж вона завжди буде наша, вона повернеться. Я е, кажу, що коли кажуть, що от здали Крим, е, ви знаєте, не здали. Е, Після такої, м, е, м, такого, можна сказати, так, г- ну, можна навіть грубо сказати, розстрілу наших майданівців, така була сильна втрата, і м, ще втратити в Криму, п- пролити кров, це було б, ну, за, забагато. Тому, ну, якось треба було поступитися. Ми віддали Крим, ми його повернемо, обов'язково ми повернемо, бо це наша земля. І, і коли е, закликали так званий референдум зробити у Криму, і татари сказали, що будемо ліпити вареники українські і їсти, і не підемо на е, референдум, то я теж собі зробила такого е, вареника, да, і підтримала шістнадцятого березня.
Вареник.
Я прийшла з цим вареником на площу із е, своїм янголом і вареником і підтримувала кримчан, щоб вони не йшли на референдум. І теж написала тут Крим, Україна, бо це дійсно Крим – це Україна. От такий вареник. Я думаю, що обов'язково, ви знаєте, це буде вже така маленька моя колекція от, е, цих часів. І колись е, я зроблю таку виставку з цих, цих речей. І, ну, буде дуже цікаво, бо дійсно ми будемо е, їсти ці вареники. Бо що може бути смачного нашого українського борща і наших українських вареників? Нічого, правда? Будемо ще ми їсти разом.
От.
Е, далі,
А ми знаємо, так, так, от покажіть нам, да, от цю ляльку.
Якось мені завжди здавалося, що мотанка, вона виглядає трошки по-іншому. Я вперше бачу мотанку в, в, у, в образі е, відьмочки, да, я так розумію?
Образ. Ну, це е, жінка.
Такої жінки.
Мотанка це, мотанки взагалі це здебільшого жінки, е, ляльки такі. А мотанка, ця мотанка, до речі, це теж вона виконана була десь у е, січні, е, і я їх зробила три. Е, Відьма чи відунья. Колись, ви знаєте, у нас був давно е, у всій Європі був культ Великої Праматері. Ще в далекі часи, і що значить Великої Праматері? Та, що народжувала, оберігала і поновлювала людство на, на всьому світі. Поклонялися такій матері. І от якраз оця відунья, Яга, вона стала прообразом оцеї великої праматері. Потім вона зберіглася як казковий персонаж, але ж вона являється обереговою лялькою. Бо вона оберігає, вона, по-перше, вона дуже сильний оберіг, бо дуже сильна, сильна жінка, вона невмируча. Ви ж знаєте, що це така, ну, лялька, вона і в цьому світі, і в, поза-, в затойбічному світі. Завжди навіть в казках для того, щоб щось перемогти, когось перемогти, зверталися добрі юнаки чи молодці, як казали, приходили до відьми. Відьма – це цариця лісу, приходили до неї і питали якогось, якоїсь поради. І вона показувала, чи клубок давала там до тої дівчини, чи десь кудись посилала.
Коротше, все на наших плечах,
Але ж,
Все на, все, все на жіночих плечах, так?
розумієш? <laughs> На жіночих плечах.
да.
Ви знаєте, давайте не розкривати всі секрети. Я думаю, що вам буде що розповісти на площі наших героїв Майдану, колишній площі Кірова, четвертого травня. Я думаю, що буде можливість до вас підійти і поспілкуватися з нашим глядачем.
Ще трошечки за, за цю, за цю ляльку, їх у мене було три, зараз дві залишилося, три. І якраз у ці буремні часи, ви бачите, вона з мітлою. Це оберег домашній, він чіпляється на одвірку перед дверима, щоб всі, хто заходили, всі той, той мусор, те сміття вигрібали. Тож оці три ляльки, три – це дуже сильне число, три єдиність нашого. Ми до Господу Бога, це теж три, три єдиний Господь будь, все тричі ми робимо, таке сильне магічне число. Три ляльки я поставила на підвіконня, і вони вигрібали отой мусор, оте сміття з двору, з нашої країни. Отака символічна така лялька. Ну, ще таки робила на Пасху, ну, хто малював, хто робив на справжніх яйцях, я робила такі писанки, теж символічні. Да?
Угу.
Україна, єдина, єди, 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 єдина Україна, далі герої не вмирають, просто янгол-охоронець, отакі ляльки. І ну, ми так і в своїй об'яві пишемо, що бажано на тематику жовто-блакитну або національну нашу українську тематику. Ну, якщо ну, людина не вспіла, або не змогла, або ну, За якихось обставин не захотіла, то просто хай приходять люди, в вишиванках хай приходять, хай приходять навіть ті, хто ну, не, щось не, не робить руками, просто поспілкуватися, просто побути на просторі, межі людей, поспілкуватися, може поспівати, може щось продекламувати. Всіх запрошуємо, всіх запрошуємо приєднуватися, будь ласка.
Тож, дякуємо вам.
Дякуємо вам. Е, Дякуємо, пані Світлано.
Приходьте четвертого травня на площу, будемо єднатися, бо у цьому наша сила.
А ми повернемось в студію після кліпу.